Ти себе не знімаєш.
Андрій, наш потяг.
Боже, я сам вже за що ржать, коли ти знімаєш.
Ми їдемо в Metzingen по взуття Доктор Мартінс і за цукерками.
Угу. Угу.
Дуже смачні там цукерки.
Дуже, дуже.
Е, кіло стоїть вісім євро.
Угу.
Так що знімемо, покажемо, де що як. До зустрічі в Мецінген.
Да. Хватит. Хватит.
Дивлюсь на це відео і розумію, що нам пора худати.
Хватит.
Коротше, будуть наступні відео про дієту. Ми розпишемо меню. Будемо купувати тільки корисні продукти. І похудаємо, і буде трошки менше обличчя в камері.
Да.
Надіємося на це. Ми приїхали в Блокінгер. Зараз пересядемо на вісімнадцятий Мекс і їдемо в Metzingen. Ми вже в Metzingen. А тепер нам потрібно через все місто перейти, і ми попадемо в місто в місті. Андрюша, веди нас. Я думаю, нам туди. Ми вже підходимо до город Аутлет. Він тут ось вже недалеко. Вже тут починаються магазини, кафе. Правильно, Андрій? Цілі здоров'я машина.
Давай тоді розповім. Хуй рот.
Андрюша, любимий магазин. Ну, не виховай, Андрій. Ми вже на місці. Ось великий магазин Nike. А? Так, там Доктор Мартінс. Ідемо Доктор Мартінс. Ось така модель. сорок вісім євро вартість. Непогано так.
Така модель шістдесят п'ять євро. Зелена підошва. Такі сорок сім євро. сорок перший розмір. Ось така модель є чоловічий, шістдесят один вісімдесят. Така шістдесят чотири, це Timberland магазин. Шкіра. Отакі кросівочки класні, конечно. Такі дуже гарні, шістдесят сім дев'яносто. Дуже прям класні, легкі, шкіряні.
Да.
Такі п'ятдесят п'ять євро Timberland. Такі чорні. шістдесят п'ять вісімдесят. Це все шкіра, що ми показуємо. Так, ось така модель. Така п'ятдесят два. Така сорок шість. Дуже, кстати, кстати, дуже класні, дуже легкі, дуже шкіра теж. Такі б я даже взяла. Ну, тут є дуже круті Timberland. Шкіра, підошва, носиться будуть вічність.
Я нашел.
Так, їхня ціна шістдесят євро. Так, а який вам Олега розмір?
Ну, я нашел э, сорок
сорок п'ятий ось. Вони повномірні чи не знаю. Надо сорок шостий, а то сорок шостого і нема, да? В нього сорок. Знайшли на Олега ось в такому ри-, розмірі. Дуже класні, шкіряні. Но ціна, ціна сімдесят євро. Ну, класні, звісно, легкі. Так, примірка ботинків з мехом. Timberland. Варіант на зиму.
Як вони, якщо, якщо якісь надіти такі ось джинси, які будуть отак ось.
І ти будеш серйозно так ходити?
А чо ні?
Ой, да.
Дивися.
Прикольно.
Ну, прикольно, я не можу себе взяти.
Це як мінімум цікаво.
Да.
Це гарні, да, це такі. Чорне є чорне, ну в тебе є такі мартінзи, в принципі. Ну, який вид краще?
Ну, це, конечно, получше.
Я ж прошу. А як вони по зручності?
Вони дуже зручно.
Йдемо в Adidas. Подивимося, може там щось по знижках, потім у Мак зайдемо, да, наверно, поїмо щось. Бо проголодалися вже. Борщ утренній нам не допоміг в цьому. Погода класна, весна, все квітне. Машинка продається. Колись і в нас, мабуть, така буде. <laughs> А що це, Порше, да? Магазин Adidas. На другий етаж. Ось такі в Адідасі. сорок вісім, сім, сорок шість, Олеговий розмір. Ось знайшла за е, двадцять три євро. Такі Adidas. тринадцятий розмір. Це виходить у нас... Зараз розберусь з розміром. Андрій підібрав собі ось такі за скільки? За п'ятдесят вісім.
Надо еще растянуть. Мне кажется, даже на размер можно больше взять.
А не більше?
одиннадцать.
А ну піди візьми. Може, я Олегу такі придивиться.
Так, там більше одинадцятого розміру нема.
Андрій собі ось такі вибрав. І Олегу теж предлагаємо такі ж купити. Вони повністю кожані. Це типа мої оці ось. Дуже зручні будуть, вони приймуть форму ноги. Їхня ціна була сто десять євро, зараз на них скидка на п'ятдесят вісім. Так що, так, ще такий варіант. В Адідасі ми купили брюки.
Штани.
Ідемо ідем по цукерки. Десь там, в тій стороні.
Угу.
Знімемо магазин, там, де продаються цукерки. Пошли быстренько. Оце він прямо, да, був?
І не теж не помню точно. Я... Десь отут. Десь він тут. В Дугласі взагалі духи не пахнуть. Такі странні. Либо вони прострочені трошечки, да? Був один дорогий магазин цукерок, один був такий більш дешевший. Саме дешевший.
Ну, надо. Наверное. Чи не
Тіфаль, Пандора, Дуглас.
Пан?
М. Може туди, Андрій? Чи туди?
Ну, надо просто йти в ту сторону і там десь.
М.
Ну, в обратну сторону. Да, в обратну сторону.
Ну, давай. Ось цей магазин. Він схожий на магазин Рошен. Вони були такі, знаєш, в пакетах прозорих.
Мені ж підказує, що їх вже нема.
Може бути таке, що й нема. Може, їх просто перемістили. сто грам два сорок дев'ять, а тоді було кілограмова пачка. Це ж вони, да? Ми вже скупилися, сидимо в Макдональдсі, ждемо їду і будемо йти на автобус. Ой, на поїзд. Бодя. Це моє?
Да.
Ось дивися. Це ж така куртка, як ти носиш. Дивися. Тут же ж точно так же молнія, як ти, як, як ви це любите, а ну яка ціна? Ось дивися, скільки замків. Все, як ти любиш.
Ціна, думаю, десь сто євро.
шістдесят шість п'ятдесят, пожалуйста.
А, шістдесят шість? А, воно.
Не так уж і ми так і продаємо їх.
Це, хоч знаєш, як називається?
<laughs> Тільки БУ. Да.
Блин, а така класна неплоха.
Так що нормально ми торгуємо. Ось така.
Так, блин, класно. Давай, давай надіть. Давай надіть.
Це ж точно у тебе вдома така є. Точно така ось.
Я знаю, що в мене точно така дома є. Я ж не буду її там таку запхати.
Давай, одягай.
Все. На, тримай.
Який це розмір? Е, Елічку бери.
А.
Ось оця синя елічка, по-моєму, ця.
Ні, це чорна. Це.
Size S.
Взяли Елічку. Курточку Елічку.
Знаешь, при тому, що тут кофта стоїть сорок євро, а ця кофточка, це вообще дешево дуже сильно.
Це взагалі даром віддають.
Да.
шістдесят шість євро. Така вона брутальна, брутальна.
Блін, вона щас. Вона, вона просто, вона просто зжимає.
Це щось перекрутилося, да? Та нормально, застібай, це вона кофта в тебе широковата, сяде.
А, просто щоб воно було удобно.
Ну така прикольна в них стиль оцих курток.
Може, кофту снять?
Та ні, не застібай. На самий верхній застібай і все. Не цей. З усіма остальними навіть не грайся. Самий верхній замок бери. Угу. Це їхня модель е, лучша, їх.
Ти так коментуєш, да? <laughs> Дорогу.
Да. Їх кругом.
Так.
Та хорошенько посади його.
Надо ще й оцей получится.
Угу, до кінця дотяни.
Да?
Угу.
ікс ель лучше було б. Да, ікс ель було б лучше.
Ні, Елічка все отлично сіла, да.
А.
По плечах просто твоя Елька.
Ну да, можно просто.
Ось така курточка. Віталь, так що, якщо що, пиши, дзвони, купим тобі. Будеш на велосипеді ганять. А ці футболочки Superdry, а ці малюночки пушистики. Ммм, яка тільки красота. Да, Андрій? Ти розібрався з тими замками?
Да. Да, забрав.
Розстібай, розстібай. Класна куртка. Насобереш гроші, купиш собі.
двадцять дві минуты.
Це місто Metzingen. Ми йдемо вже на потяг, який буде в скільки? Годин, Андрій?
Не знаю. Ну, пятнадцать минут должно быть, а можно еще опоздать, я не
Ага. І будемо їхати в Геппінген. Ні, спочатку в Плохінген, потім пересадка і в Геппінген. Зацвіли дерева. А ми ще до сих пор йдемо.